Обманути старіння можна коректним, грамотним підходом до своєї гормональної і нервової системи. Ці дві королеви правлять нашим організмом. І ми можемо до безкінечності займатися спортом, виснажливими дієтами. Але коли ці дві королеви починають бушувати від того, що ми некоректно поводимося з організмом, то будь-яка зовнішня краса стає сірою, тьмяною, бо вона з цілою низкою діагнозів і патологічних станів. Далеко не завжди в крутому, на перший погляд, стрункому тілі є здоров'я. Ой, не завжди. Не маскуй себе, признавай свою правду, якою вона є, і спіши відновлювати свій організм, поки він ще говорить з тобою і прохає про допомогу. Бо коли він вже починає сваритися, там набагато все цікавіше і важче. Звертайся, ми разом приведемо твоє тіло та здоров'я в баланс. Посилання у шапці профілю.